Скажіть, будь ласка, ви любите читати книжки?
Так, да.
Хотіли би ще більше? Добре.
Надо подумать, да.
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 Да, і питання, наскільки важливо проводити такі книжкові ярмарки?
Ну, це, мабуть, важливо через те, що більше людей зацікавлені в тому, щоб читати, і вони дізнаються про більшу кількість книг. Ну і взагалі, я думаю, це справді важливо.
Ну, загалом, якщо люди сюди приходять, значить, їм цікаво читати, і вони цього
Діти, ви читаєте книжки?
Ні.
Чому? Не... А планшети краще?
Ну, да.
Що краще, книжка чи планшет?
Напевно, книжка.
Планшет, бо у ньому може бути сотні книжок.
Ну, але ж все одно книжки.
Дівчата, ви читаєте? Книжки, так? Да? А скажіть, будь ласка, що краще, книжка чи планшет?
Книжка, книжка.
Молодці. Скажіть, будь ласка, ви читаєте книжки?
Не, не читаю.
А що краще, книжка чи планшет взагалі?
Книжки.
Книжка. Ну то читайте.